Пане Кармалюку, дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Ваше ім'я стало символом боротьби за волю України. Розкажіть нам, будь ласка, що спонукало вас оголосити повстання проти російської влади.
А як же не боротися, коли бачиш, як кріпаків зневажають, як землю нашу грабують, а волю топчуть? Серце кров'ю обливалося, коли чулося, як люди стогнуть під ярмом панщини. Тому й піднявся я на боротьбу, щоб дати нашим людям надію на краще життя.
Ваші дії мали значний вплив на інших селян, як вам вдавалося об'єднати людей, які були роз'єднані панщиною?
Люди завжди прагнуть волі. Просто їм потрібен був хтось, хто б показав шлях. Я намагався бути для них не тільки ватажком, а й батьком, другом. Спілкувався з ними, ділився хлібом, разом переживали радощі і смутки.
Ваша боротьба була довгою і тяжкою. Були моменти, коли хотілося все кинути.
Були. Багато разів хотілося опустити руки. І зрада, і переслідування, і втратили близьких. Але коли бачив, як горять очі людей, як вони вірять у мене, сили знову повернулися. Адже ми боролися не лише за себе, а за майбутнє наших дітей.
Які риси характеру, на вашу думку, допомогли вам вистояти в цій боротьбі?
Головне – це віра. Віра в Бога, в людей, у справедливість. А ще мужність, рішучість і незламність духу.
Як ви вважаєте, чому ваше ім'я досі живе в народній пам'яті?
Не знаю. Може тому, що я був одним із багатьох, хто боровся за волю України. А може, тому що моя боротьба була немарною. Головне, щоб люди пам'ятали, що свобода дається нелегко, за неї треба боротися.
Яке послання ви б хотіли передати молоді покоління українців?
Любити свою землю, свій народ. Пам'ятайте про тих, хто віддав життя за вашу свободу. Будьте гідними своїх предків. І ніколи не забувайте, що найбільше багатство – це воля.
Дякую вам за цю розмову. Ваші слова надихають.
І вам дякую. Нехай ваша молодість буде сповнена надій і звершень.